По трьох тижнях переходу першого листопада тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Шевченко прибув до Оренбурга. Ще на початку року, коли він перебував на Косаралі і тужив від самотності та марно чекав листів, тоді писав з гіркотою у своїй захалявній книжиці.
Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене.
Але в Оренбурзі листування з друзями відновилося, і знову першому повідомив про себе Андрієві Лизогубу, а потім пише до княжни Варвари Репніної.
Добрий та єдиний друг мій. Про мене ніхто не знав, де я прожив цих півтора року. Небагато пройшло часу, як багато змінилося у всякому разі зі мною. Ви б уже в мені не впізнали колишнього безглуздо захопленого поета. Ні, я тепер став занадто розумний. Уявіть, впродовж майже трьох років жодної ідеї, жодного помислу натхненного. Проза і проза, чи краще сказати, степ і степ. Я тепер абсолютна виворітка колишнього Шевченка. І дякую Богові.
За кілька років Шевченко справді дуже змінився. Він навіть став додавати собі два-три роки віку і часто називав себе старою людиною. Хоча йому було лише тридцять п'ять. Він став обережнішим, це правда. Але неправда те, що була у нього суцільна проза, адже на Косаралі він за кілька місяців написав ледве не чверть своїх поетичних творів. І, можливо, саме там, на острові, на самоті, без колишньої метушні, відчув справжню силу свого слова.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
В Оренбурзі Тарас оселився спочатку в Олексія Бутакова, за задумом якого мав завершити найцікавіші краєвиди аквареллю. Бутаков взяв для допомоги Шевченкові ще одного художника-аматора, поляка Броніслава Залєського. Робота пішла жвавіше. Рядовий Броніслав Залєський відбував заслання в Оренбурзькому корпусі за участь у польських революційних гуртках тисяча вісімсот сорок восьмого року. Скромний, мрійливий, доброї душі, з гарною освітою і мистецькими зацікавленнями. Він швидко і назавжди став добрим другом Тарасові. Згодом Шевченко перейшов жити до свого знайомого капітана Карла Івановича Герна. Маючи багато знайомих, Тарас проводив де день, де ніч. У цей період він міг спокійно малювати і вів цілком вільний спосіб життя. Не носив військового одягу, влітку ходив у парусиновій парі, відвідував дружні вечірки, там співали пісні. Федір Лазаревський розповідав, що Тарас міг перехилити і чарочку другу, і додавав.
Мене обурюють розповіді про безчинства Шевченка у нетверезому стані. Я жодного разу не бачив його п'яним до неподобства. Випивав він, щоправда, іноді чимало, але кожна зайва чарка робила його лише більш невимушеним і натхненним, додавала більш незадушевності і надзвичайної симпатичності. Душа його завжди знала міру. Вип'єш першу – стрепенешся, вип'єш другу – схаменешся, вип'єш третю – в очах сяє, думка думку поганяє.
Тарас був скрізь бажаним гостем. У компаніях, куди запрошували і дам, він незмінно з'являвся разом з молодою жінкою. Про неї дуже делікатно згадував Федір Лазаревський, але писав про це так, що сумнівів немає, це було не якесь там скороминуче захоплення поета, а щось більше. Незмінна подруга Забаржада. Вона була місцева татарка, жінка надзвичайної краси. Шевченко залишив про неї лише кілька рядків.
І станом гнучим, і красою, пренепорочно молодою свої я очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь.
Зовні все нібито налагоджувалося у житті художника Шевченка, але усвідомлення того, що він все ще у засланні і що йому не вільно пересуватися і не вільно малювати, страшенно пригнічувало його, а ще більше принижувало. З Петербургу другий рік не надходила відповідь на дозвіл малювати на Аральському морі, а експедиція вже була завершена.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають. А літа пливуть, за ними пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають, ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом.
В кінці листопада Броніслав Залєський писав своєму знайомому, що Тарас тяжко хворий, що ця недуга потрясла його всього. Організм Шевченка був підірваний тяжкими хворобами, ревматизмом і скорбутом, який не відпускав його вже другий рік, і золотушними наривами на тілі, які проявлялися ще на Аральському морі. Проте Шевченко повернувся до роботи, почав малювати портрети, розпочав четверту захалявну книжечку, і психологічна криза потрохи минулася. В Оренбурзі через Залєського поет зблизився з великою польською громадою. Це були засланці, яких висилали після польського повстання тисяча вісімсот тридцятого та революційних подій у Європі сорок восьмого року. Це було товариство інтелігентних, освічених людей, і Шевченко часто бував у них. Цікаво, що його твори, особливо «Гайдамаки», не були предметом розбрату, бо і Тарас, і його нові знайомі ставилися до минулих подій як до історичних.
Вибачай, звернувся він одного разу до Броніслава, це вже було в моїй крові. Я ж рідний онук одного з гайдамаків. Це нехай тобі все вияснить.
По якомусь часі звіт з Аральської експедиції було завершено, і Бутаков повіз його до Петербургу. Але царю роботи Шевченка Бутаков показувати не ризикнув, і багато малюнків та альбомів, які зберігалися у Бутакова і Герна довгий час, згодом зникли безслідно. Шевченко тим часом, хоча й був формально прикріплений до форту Раїма, залишився на зиму в Оренбурзі. Генерал-губернатор Володимир Обручов планував іще декілька наукових експедицій, і Тарас чекав, що знову братиме у них участь як художник-рисувальник. У вищих колах оренбурзької знаті і навіть у генерал-губернатора Обручова Шевченка приймали з радістю і мало не на руках носили. Тарас Григорович намалював олійний портрет дружини Обручова, а Бутаков подарував генерал-губернатору альбом з акварелями опального художника. Між тим, переговори з третім відділенням про дозвіл йому малювати все ще тривали.
Тарасове напівцивільне життя в Оренбурзі обірвалось зовсім несподівано і досить безглуздо. Сталося так, що у той час до Оренбурга приїхав на службу гарненький прапорщик Ісаєв. Не минуло й півроку, як містом пішли чутки, що цей юний Адоніс сподобався дружині Герна. Чутки ці доводили Тараса до нестями. Згодом Ісаєв став учащати до дружини Тарасового друга, капітана Герна, якого він дуже шанував. Шевченко був розлючений.
Доведу ж я цій курві, не дам їй безкарно ганьбити чесне ім'я, гарячкував він, прийшовши одного разу до Федора Лазаревського. Не твоє діло втручатися в сімейні чвари, відповідав той. Пам'ятай, Тарасе, що ти солдат, а Ісаїв хоч і плюгавенький, а офіцер.
Проте Шевченко не вгамувався і у п'ятницю на Страсному тижні прибіг до Лазаревського як тріумфатор.
Накрив, довів. Герн з двору, а той у хвіртку, а я слідом за Герном завернув його додому і просто в спальню. Дурень же ти, дурень, Тарасе. Наробив ти собі лиха, знай же, що це тобі не минеться дарма. Дрібна душонка Ісаєв воздасть тобі.
На жаль, слова Федора Лазаревського виявилися пророчими. Наступного дня, коли Тарас поїхав до знайомих розговітися після Великоднього посту, до Лазаревського прибіг занепокоєний Герн.
Бога ради, швидше кличте Тараса і йдіть на квартиру. Паліть там усе, що хоч якось може зашкодити йому. На нього Обручову подано донос.
У паперах Шевченка не було ніякого підозрілого політичного змісту. Кілька художніх робіт, серед них незакінчені портрети Герна і його дружини. Тарас вирішив спалити листи княжни Рєпніної, і всі дорогі для Шевченка послання Варвари Миколаївни кинуто було у камін. Туди ж полетіли іще деякі папери, відібрані самим поетом. Обшук у помешканні Тараса стався в той же день, і там все-таки щось знайшли. Знайшли його цивільний одяг, і фарби, і малюнки, але не вони були причиною того, що розлютило генерал-губернатора, який так лояльно ставився до Шевченка.
Мерзотник падлюка, обзивав Ісаєва генерал-губернатор, але що робить? Я певен, що цей негідник і на мене послав донос. А в Петербурзі я нікого не маю за плечима. Я, як і Шевченко, людина маленька.
Такою була помста прапорщика Ісаєва. Ця історія закінчилась для Тараса Шевченка надто драматично.